Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликає парламент зібратися на позачергове засідання, щоб розглянути ситуацію на валютному ринку. Під час вчорашньої наради під головуванням президента України, як повідомляє сайт глави держави, напрацьовано комплекс заходів для стабілізації ситуації на валютному ринку. А деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, ніби президент в ультимативній формі зажадав від глави НБУ стабілізувати курс гривні на рівні, який орієнтувався Кабмін при затвердженні змін до державного бюджету на 2015 рік. Втім, гривня не послухалась, чи долар не послухався. Сьогодні Національний банк знизив офіційний курс гривні майже на 2 гривні. Про те, як відновити довіру до банківської системи, будемо говорити сьогодні з головою Ради Асоціації українських банків, співголовою Громадської ради НБУ Станіславом Аржевітіним. Добрий день.
Доброго дня.
То що ж робити? Бачите, і нараду вже провели. Вчора люди говорили після прес-конференції пані Гонтарєвої та пані Яресько про те, що от треба було нараду раніше провести, може б із курсом гривні все стабілізувалося.
Ну, звичайно, наради можна проводити, але від цього кількість валюти в країні не збільшиться. Наради потрібно проводити не в частині, як десь щось закрутити, якісь гайки, а в частині економічного зростання. Тому, але, звичайно, для всіх, очевидно, вже нас можна так стверджувати, я вже долучаю до цієї категорії всіх українців, головне завдання все ж таки отримати від Міжнародного валютного фонду так потрібні накопичення золотовалютного резерву, і це є завдання номер один. І мені здається, <clears throat> цю відповідальність повинні найближчим часом відчути і всі депутати, коли будуть голосувати за бюджет. Як на мене, це сьогодні не саме головне, що в бюджеті записані які інновації, тому що ще буде не один бюджет у цьому році розглядатись. І саме головне зараз прийняти бюджет, потім отримати допомогу від Міжнародного валютного фонду. Очевидно, потім будуть чергові фінансові вливання з боку різних фінансових організацій. Очевидно, дочекаємось приватний сектор, який теж може поповнитись певними інвестиціями. А далі, очевидно, на черзі черговий бюджет щодо індексації соціальних виплат, тобто доходів. Далі.
Добре, от прем'єр-міністр Яценюк вчора називав ситуацію на валютному ринку неприпустимою і вимагав від голови НБУ негайного врегулювання ситуації. Послухаємо пряму мову.
Чіткі, зрозумілі кроки для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, Експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу.
От все оце, про що говорить прем'єр-міністр, воно, звичайно, пов'язано там і з кредитами МВФ і так далі, але це трохи різні речі.
Ну, тут можна поділити точку зору Арсенія Петровича в тій частині, що дійсно потрібно звернутися до наших експортерів, от, поступати, ну, дуже гуманно, дуже по-людськи. Тобто не чекати і завозити валюту чи валютну виручку тоді, коли вони будуть розцінювати, що прийшов час. Сьогодні важко країні, сьогодні вся країна очікує, що це єдине правильне і постійне джерело надходжень, це надходження від проданої валюти нашими українськими експортерами. І це дуже правильне звернення. Я б навіть стверджував, що, можливо, потрібно нараду з ними проводити і задавати їм запитання, що потрібно для того, щоб ви в Україну почали завозити. Ну і, звісно, зворотній процес – це зупинити витік. І мені здається, ми зараз в такій ситуації, коли кожний долар, який у нас є, повинен проходити певну, знаєте, таку якусь, я не знаю, сканування на предмет того, чи є вкрай потреба в такому платежі саме сьогодні.
От, з одного боку, кажуть, що в засобах масової інформації, в соцмережах люди пишуть, що експортери з імпортерами, або це в деяких випадках є одні й ті ж самі структури, які з одного кошика в інший там видивляються, коли зручніше що продати і що завести.
Це дійсно правда. І це не тільки правда, це й трагедія нашої економіки, тому що ми часто говорили про якісь структурні зміни в нашій економіці, а насправді левова частина національної економіки концентрувалась в незначній частині групи людей. Ну, їх називають в народі, да, олігархами.
Їх вчора пан Абромавичус назвав уже не олігархами, оскільки, мовляв, втратили вони гроші, але для людей це більш відомо як олігархи.
І це дійсно так, що це, знаєте, як сполучені сосуди з одного боку в інший бік. І саме ми залежні від них. Так сталося. Вони стали власниками, вони мають ті підприємства, які експортують, тобто ті підприємства, які продають свою продукцію і завозять до нас валюту. І це дійсно сьогодні та група людей, до яких теж потрібно звертатись. І я думаю, якщо вони розуміють проблему, розуміють ті соціальні негативи, соціальні вибухи, які можуть бути в результаті, якщо ми всі разом не зрозуміємо цю загальну проблему, то вони можуть втратити набагато більше, ніж сьогодні завести залишки валюти.
Добре, до них варто просто звернутися, чи які б ви, от, наприклад, кроки порекомендували здійснити?
Ну, звичайно, Цих людей, їх важко переконувати, їх важко патріотичними лозунгами брати. Звичайно, їх рухає, як правило, економічний інтерес. Тому це перше, що потрібно зробити держава, це економічний інтерес. Тобто задати запитання, а що потрібно вам для того, щоб ви дійсно завозили всю виручку? Який ви хочете офіційний курс? І потім сказати, дійсно, якщо це нам під силу нашій країні, ми готові. Якщо ні, то, звичайно, тоді вони ж все-таки українці, вони розуміють, яка є проблема в Україні. І тоді можливо вживати якісь додаткові заходи.
Міністр фінансів Наталія Яресько вчора озвучила деякі заходи, які запровадив Кабінет міністрів. Пропоную пряму мову.
Запровадили тимчасові заходи, які мають на меті стабілізацію платіжного балансу. Мова йде перш за все про запровадження спеціального імпортного збору у розмірі 10 та 5% для імпорту, крім критичних імпортів. Цей крок допоможе нам зменшити тиск на курс гривні з боку платіжного балансу і тим самим покращити ситуацію на валютному ринку.
Наскільки це, ну, не протирічить? Ну, звичайно, пані Яресько сказала про те, що це не стосується критичного імпорту, але наскільки це протирічить новим угодам з Європейським Союзом?
Ну, звісно, теза правильна про те, що ми повинні сконцентруватись і витрачати оті мізерні наші суми на критичний імпорт. Дійсно, те, що потрібно. Можливо, тарілки, холодильники, велосипеди, можливо, це трошки зупинити і не витрачати зараз на це валюту. Ось. Але, як на мене, мені здається, саме в стінах Міністерства фінансів повинно лунати, як змінити ось структуру, щойно говорили про платіжний баланс. Зведений платіжний баланс за рік мінус 13 мільярдів доларів. Що робиться в Україні для того, щоб ми змінили цю структуру і не мінус 13 нарощували, а все ж таки імпорту було менше, щоб ми все ж таки економили кошти. І мені здається, тут повинна бути комплексна програма, яка повинна, знаєте, закрити оці шлюзи. Це повинна бути ціла система, тобто і звернення до людей, це повинно бути звернення до бізнесменів, це повинно бути до тих спекулянтів, які діють.
І цього всього немає, правильно?
На жаль, комплексних програм немає, отакі тимчасові заходи, там закрутили, там якийсь експеримент, там зранку прийняли постанову, після обіду відміняти. Це все свідчить про те, що дійсно немає комплексної програми, яку можна презентувати і рухатись по ній крок за кроком. При тому публічно демонструвати результативність цих кроків. На жаль, поки цього не буде, ми ту довіру, з якої ви розпочали, про довіру до влади, довіру в трикутники держава, банк, вкладник, ми її не отримаємо, якщо українці не побачать ці конкретні кроки.
490 30 74, ми звертаємося до вас, ви можете ставити свої запитання, говорити про те, Чи забрали ви свої депозити з банків? Як ви себе відчуваєте в даній ситуації? На ваші запитання буде відповідати Станіслав Аржевітін. А ми запитували людей, до речі, чи забрали вони свої депозити в банках. От що почули? Бо питання таке, кажуть, що спекуляція, нема довіри до банків.
В мене є депозит, але він валютний. Я його не забрав. Хай собі лежить. Ну, цьому банку я поки що довіряю.
Дуже страшно, лячно зараз. Куди, як ложить і що? Так хоч дома вони хоч якісь зберігаються.
Ну, є депозит, мене забирали. Навпаки, поповнюю. А так, я так думаю, що держава і банки потребують наших грошей для того, щоб стабілізувати ситуацію в державі. Той, хто думає про державу, він, безперечно, не забирає гроші з банків.
Ну, буду місяць моніторити, поки забирати я не буду. Місяць, а там буду дивитись.
Звертався в банк, сказали, коли вийде мій термін, по 6 квітня, тоді, можливо, віддадуть.
Ну, у мене депозит не в гривнях, тому що який сенс забирати?
Ну, у меня в гривнах было, я забрал еще несколько месяцев назад. Это ж нестабильная структура банки сейчас на сегодняшний момент. В нашей стране вообще ничего нет сейчас стабильного.
Тобто втрачена довіра до валюти, як до вітчизняної валюти, до української, як до засобу накопичення.
Ну, по-перше, з того сюжету, що ми бачили, відверто кажучи, от тим <clears throat> всім людям, кого ми бачили, потрібно персонально вклонитись за те, що вони в такій критичній ситуації і ще продовжують вірити, довіряти банківській системі.
Ну, крім останнього.
Сьогодні якби довіра не стільки мова йде про довіру до банків, мова йде про довіру, як я сказав, у трикутнику держава, банківська система і суспільство. Тобто це трикутник, це замкнуте коло. І ми ж знаємо, що головним інвестором всіх реформ у будь-якій країні це є власне населення, це власні накопичення. І ті кошти, які є сьогодні у нас, в українців, вони у 10-20 разів більше, ніж те, що ми очікуємо від різних фінансових донорів в цьому році. Але як відновити цю довіру, це проблема номер один. І це комплексна проблема. І на тому тижні були парламентські слухання у Верховній Раді щодо стану справ у банківській системі. Кожний виступаючий, від голови Національного банку до ректора того чи іншого університету економічного, говорили про одне – про повернення довіри. Це єдиний і правильний шлях. Але для того, щоб повернути цю довіру, це повинні неймовірні бути зусилля, це повинна бути одна командна державна гра, одна єдина економічна програма.
Гарантії. От, наприклад, саме головне буде, чи здатна наша буде держава зараз захистити от через соціальні виплати, через соціальні індексації доходів малозахищених людей. Ціни підросли. Тому, я думаю, наступний бюджет повинен демонструвати. І коли буде продемонстровано ось такий крок, з іншого боку, через інший бюджет, хочемо чи не хочемо, сьогодні потрібно на Верховній Раді розглядати не питання стабілізації на валютному ринку, а більш широко це питання стабілізації і взагалі збереження банківської системи. І в цьому році ще один бюджет буде, я переконаний, розглядатись в контексті виділення від 10 до 25% від ВВП на збереження банківської системи. Це проходили всі країни, ми саме в цьому стані.
Маємо запитання. Говоріть, будь ласка.
Алло?
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрий день. Алло, добрий день.
Добрий день.
Я хочу задати питання вашому гостю. Запитати його. Вчора пані Яресько сказала, що йде спекуляція з доларом. Чому ніхто на це не звертає уваги? Люди бідніють. Чому ніхто уваги не звертає?
Ми, здається, про це говорили щойно.
Ну, ви ж розумієте, на операції не написано там спекулятивна операція, не спекулятивна. Так як у нас кажуть, от, більшість економіки належить тим чи іншим групам людей. Потрібно в них забрати. Ну, як забрати? Це ж не так просто. Тому, звичайно, є операції, які можна віднести до категорії спекулятивних, але їх важко відслідкувати. Це ж не чорний ринок. Тут є контракти, угоди, є клієнти, є партнер за кордоном, куди перераховуються кошти. Це спекулятивна операція. Важко розібратись. Але Національний банк сьогодні запроваджує ось такий інструментарій, щоб більше 50 тисяч доларів всі контракти розглядати на предмет потреби. Можливо, там і будуть знайдені якісь спекулятивні. Якщо зараз є заборона давати кредити юридичним особам гривневі, за які вони купляють долари, потім отак спекулюють, це є. Звичайно, не без цього.
Запитання таке. Зараз ще є й хаос деякий з продуктами харчування, з товарами. І я зацитую директора Асоціації поставників торговельних мереж Олексія Дорошенка, який говорить про те, що вузьке коло людей завжди знало прогнози стосовно зростання курсу долара. При курсі 8 великі продавці валюти узгоджували, мовляв, з керівництвом НБУ курс долара в 12, що означало 50% девальвації української національної одиниці. При курсі 12 наступним етапом був курс 18. От, і так все це зростало, і був відомий, мовляв, поріг в 40. Він про це нібито навіть говорив журналістам, і стихійної сили в цьому немає. А завжди, мовляв, це керівництво НБУ з конкретними замовниками узгоджує. Наскільки така точка зору має право на життя?
Ну, по великому рахунку, очевидно, має право на життя.
І очевидно, коли були обвали, коли ми з 4 впали на 8, з 8 на 12, я не виключаю, що якась категорія людей, підприємців, груп знали про ці всі речі, до цього готувалися, я це не виключаю. На жаль, я не можу приводити приклади, тому що я в них не переконаний, але стверджувати мені, що є категорія людей, які про це знали, це факт. І це є трагедія, тому що для того, щоб не було цих спекуляцій, психологічних оцих очікувань, оцих всіх негативів, повинна бути в країні валютна політика, закріплена законом. У нас сьогодні немає закону, який би визначав оцю валютну політику. Є декрет 95-го року, якому вже 100 років. Ось. І бізнес повинен розуміти, що Національний банк, але слову Національного банку повинні вірити. Якщо Національний банк скаже, що ми зробимо все, що був, наприклад, так, межа там, я умовно кажу, 25-30, і ми ніколи за найближчі 2 роки ми не перейдемо за цю межу, це повинно бути, знаєте, слово алюміній.
Ну, виглядає так, що не можна вірити, якщо з учора до сьогодні на 2 гривні гривня подешевшала.
Так. Ми зараз в такому стані, коли насправді ніхто не може стверджувати, що буде завтра, буде післязавтра. Ми не знаємо, яка буде поведінка Міжнародного валютного фонду, ми не знаємо, яка буде поведінка наших експортерів, ми не знаємо, які психологічні очікування у населення, тому що це може виникнути завтра, післязавтра.
Стосовно психологічних очікувань населення. От наші кореспонденти сьогодні побували під Дельта-банком. Там черги, люди хочуть зняти свої депозити, хтось не може зняти соціальні виплати. От пропоную подивитися і послухати.
І депозит, і соцвиплати тут. По 100 гривень день до 12, все. Кожний день, я от четвертий місяць не можу депозит закрити. В листопаді закінчився договір, поки ще були там більш-менш виплати по 500. Ну, десь половину я зняв, а потім все.
Ну, дней 10 уже хожу, как бы другого выхода нет. Если ранее была такая система, что как бы 50 гривен платишь за страховку и можно единоразово получить 1000 гривен, то сейчас уже даже такого нет. Ну, еще месяца два нужно было бы походить.
Камеру нам розказували люди, що мають депозит в цьому банку 40 тисяч доларів, їм пропонували співробітники банку віддати 20, а 20 віддати співробітникам.
Ну, мені важко це коментувати, тому що багато є, звичайно, варіацій, можливостей, і де ось така ситуація завжди можна знайти, да, спекулятивну складову. Тобто Це вже український менталітет, очевидно. Але мене більше турбує те, що цю проблему, яку ми щойно бачили, можна зняти тільки один спосіб, і чомусь в нашій державі цього не відбувається.
В який спосіб?
Це спосіб всіх країн, які проходили аналогічну ситуацію. У нас сьогодні є системна криза, і це є факт. У нас є системне банкрутство банківської системи, це факт. Тому держава в цій ситуації у всіх країнах світу, які проходили такий шлях, робила дві речі. Перше, це для того, щоб психологічно заспокоїти всіх людей, створювалися агенції, які захищали депозити. У нас якби є фонд гарантування вкладів населення, але він навантажений іншим. І інша агенція, коли з банківської системи забираються проблемні кредити в державну агенцію, яка з ними починає працювати, очищають банківську систему, тих закрили.
І друге, дуже швидко, бо нема часу. Це вже буде тема іншої програми.
Так.
Це була програма «Ваша Свобода» з Станіславом Аржевітіним, головою Ради Асоціації українських банків. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.